Друзі, доброго дня! Хотів би розповісти про насосик для підвищення тиску серії ZPS. Це у нас дев'ятка, 9 метрів підвищення тиску, 0,9 бара максималка. І його відмінність в тому, що тут у нас реле протоку йде окремим вузлом. Під'єднується воно на кабель. Такий це вигляд це має. Кабель безпосередньо до насоса. А тут у нас перемикаються три швидкості. Тобто тут можна регулювати швидкості. Коли вам потрібно робити менше, коли потрібно більша швидкість. Так, по режимам тут у нас 0, це вимкнено насос, одиничка, це він буде йти в автоматичному режимі. Так, показую. Відчиняю ось воду. І насос одразу ввімкнувся на підвищення. Зараз працює, йде споживання. Можу вімкнути другу швидкість. І третю швидкість. Видно, що перекачує більше водички. Друга. Перша швидкість. Це все у нас тут перемикається. Ну і є примусовий режим. Це двійка. Тут у нас насос буде незалежно від того, є проток чи немає, працювати. От я перекриваю воду, а насос працює далі. От і все. Дякую всім, гарного дня.